Найромантичніше місто у світі, відвідати яке мріє мало не кожна людина на землі. Звичайно, це Париж, духовне та історичне серце Франції, символ свободи, кохання, моди та краси. Як сказав письменник Ернест Хемінгуей, Париж – це свято, яке завжди з тобою. Наше побачення з містом триватиме 5 днів, протягом яких ми поринемо в його неповторну атмосферу. Париж розкинувся на обох берегах річки Сена. У його межах існує 37 мостів, майже кожен з яких має багатовікову історію та оповитий легендами. Парижани називають Сену життєвою основою та головною вулицею. Хоча місто спонукає до піших прогулянок, пересуватися ним зручніше на метро. Воно є одним із найстаріших в Європі. Це справжнє підземне павутиння, що складається з 16 ліній та понад 300 станцій. Ми рекомендуємо придбати проїзний квиток «Мобіліс». Він дозволяє без обмежень користуватися усіма видами громадського транспорту протягом однієї доби. Ціна квитка залежить від того, які з 5 тарифних зон, на які поділено Париж та його передмістя, ви збираєтесь відвідати. При цьому основні історичні пам'ятки розташовані у межах перших двох зон. На проїзному необхідно написати своє ім'я та прізвище, а також дату початку користування. Квиток активується при першому вході у транспорт. Насамперед вирушимо до головного символу Парижа – Ейфелевої вежі. Доїдемо на метро до станції Трокадеро і вийдемо на одноіменну площу. Дорогою заглянемо до палацу Шайо. У його стінах діють 4 музеї і театр. Будівля складається з двох величезних павільйонів, що розходяться дугами в обидва боки.
Між ними оглядовий майданчик, з якого відкривається чудовий краєвид. Від палацу починаються сади Трокадеро, які виведуть нас до Єнського мосту, зведеного за наказом Наполеона. Перейдемо мостом на лівий берег Сени, де на Марсовому полі гордо здіймається Ейфелева вежа. Її збудували у 1889 році для всесвітньої виставки, присвяченої столітньому ювілею Великої Французької революції. За початковим задумом, творіння Гюстава Ейфеля було тимчасовою спорудою, яка підлягала демонтації через 20 років. За 6 місяців роботи виставки вежа мала неймовірний успіх, завдяки чому вдалося відшкодувати більшу частину витрат на її будівництво. Незважаючи на це, творча інтелігенція Парижа була обурена зухвалим проектом Ейфеля, стверджуючи, що металева конструкція спотворює багатовікову архітектуру міста. Її висота разом із новою антеною становить 324 метри. Вечірнє освітлення на Ейфелевій вежі вперше було увімкнене в день її відкриття та складалося із 10 тисяч газових ліхтарів. Згодом їх замінили електричні лампи, які сьогодні мерехтять золотисто-жовтими вогнями. Далі вирушимо до архітектурного комплексу під назвою «Будинок інвалідів». Він був створений за часів Людовіка XIV для солдатів-ветеранів, а згодом став останнім притулком для визначних військових діячів Франції, включаючи Наполеона. У будівлі є декілька музеїв, а перед фасадом встановлено ряд старовинних гармат. Наразі пройдемось найбільш витонченим мостом Парижа, що носить ім'я Олександра III.
Його відкриття у 1900 році було приурочено до початку роботи ще однієї всесвітньої виставки. На той час міст вважався інженерним дивом. Щоб не затуляти панораму Єлисейських полів, його висота не перевищує 6 метрів. З обох боків споруди встановлені високі стовпи, увінчані бронзовими фігурами. Особливо чарівно міст виглядає вночі, коли запалюються розкішні ліхтарі. Отже, ми знов потрапляємо на правий берег Сени. Перед очима постають дві величні споруди – великий та малий палаци, що знаходяться один навпроти одного. Вони відомі як культурні та виставкові центри. Обидві будівлі – представники архітектурного стилю Боз-Ар, що в перекладі з французької означає витончені мистецтва. Для цього стилю характерні строга симетрія, помпезність та масивність об'єктів, розкішний зовнішній декор з багатьма колонами та скульптурами. Головна особливість великого та малого палаців – скляні дахи. Вони пропускають багато денного світла, що було особливо актуальним на початку ХХ століття, коли електрика вважалася розкішшю. Зовсім поруч, на площі Клемансо, встановлено 4-метрову скульптуру генерала Шарля де Голля, колишнього президента Франції, видатного військового та державного діяча країни. Насамкінець прямуємо до центральної вулиці Парижа, Єлисейських полів. Її назва походить від Елізіуму, міфічного острова, де безтурботно живуть праведники та герої, яким боги дарували безсмертя.
Довжина вулиці близько 2 кілометрів. Її умовно поділяють на дві зони – культурну і комерційну. У першій розмістився парк для прогулянок, а у другій – офіси відомих компаній, ресторани та бутики. Єлисейські поля чітко відповідають історичній осі Парижа, яка починається від двору Наполеона у Луврі, перетинає сад Тюільрі, площу Шарля де Голля або Зірки і закінчується Великою аркою Дефанс. У центрі площі Зірки стоїть знаменита тріумфальна арка, яка стала символом великих перемог армії Наполеона. Будівництво арки затягнулося на 30 років, тому самому імператору не судилося її побачити. Місце для споруди обрано не випадково, адже раніше тут пролягала так звана тріумфальна дорога, що сполучала дві королівські резиденції – Лувр і Версаль. Продовження нашої подорожі Парижем дивіться в наступному випуску. Якщо ви хочете побачити більше відео про захопливі подорожі найцікавішими містами світу, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.